Певний час тому я сказав, що армійській авіації, героям-воїнам треба приділяти більше уваги. Ми розробили командно-штабні машини. В одному комплексі є командний пункт, обладнаний всім: генератори, кондиціонери.
Тут буде розміщуватись оперативний склад, який буде відпрацьовувати як бойові документи, так і наглядати за повітряною обстановкою.
Все вже обладнано повністю комп'ютерами, встановлені відповідні програми, засоби зв'язку. І дуже важливо, щоб оператори, які тут працюють на командному пункті, відчували себе в безпеці і 24 години на добу, 7 днів на тиждень, без будь-якої перерви мали можливість постійно здійснювати і виконувати бойові завдання.
А як раніше доводилось працювати, коли не було подібних командних пунктів?
Палатки. Палатки, які треба було возити, треба було дуже багато часу на те, щоб їх встановити.
Крім самого комплексу є спеціальний причіп з відпочинками, стоять ліжки, де можна відпочити, знову сварити каву, привести себе в порядок. Теж має незалежне своє енергоживлення. Ну і вже задовільняємо прохання і наші прально-душові комплекси, і попрати, і душ прийняти, і висушити, і переодягнутися для льотчика є дуже-дуже-дуже-дуже важливо.
Ми вже його опробували, то нам він сподобався, працює все добре, можна сказати, що на супер.